Доброго доброго дня. Що розкажуть карти? Нічого не загадуйте, давайте подивимося. Інформація з потоку, як то кажуть. Що розкажуть карти? Що вони хочуть вам передати? Що розкажуть карти? Так, поїхали. Так, мужчина. Що за мужчина у нас? Змія. Змійка, змійка, змія і друг. Значить, дивіться. Карти хочуть сказати, що вам в життя лізе якась нехороша людина. Змійка, зміючка. Зміючка лізе в ваші відносини, у когось відносини. Так, і ця зміючка — це ваш друг, ваша подруга, ваш знайомий. Неважно, хто на мене дивиться, чи мальчики, чи дівчатки. Ось до ваше життя, ваші відносини лізе якась змія. А от, якийсь удавчик, якась анаконда, яка мішає вашим відносинам. Можливо, десь щось, ну, то знаєте, шепче на ушко, а ви слухаєте цю людину і думаєте, що ця змія, що вона права. В общем, карти хочу сказати, що ваше життя є якась третя особа, ваша подруга, ваш друг, ваші знайомі, от, які виставляють себе як друзі, як товариші, да? От, і вони мішають вашим відносинам з мужчиною, з вашим чи з тим мужчиною, з яким ви, допустим, якщо ви самотня, да, жіночка, і ви, може, з кимось общаєтесь і советуєтесь зі своєю подругою, да, і подруга вам може говорити: "А зачем він вам тобі треба", там ще що, ну, в общем, щоб ви знали, карти говорять, у вас в даний час є подруга, є друг, товариш, який не є для вас хороший. Він для вас випадає як змія. Нехороша людина. Що ще карти хочуть передати? Що карти ще хочуть передати? Що карти ще хочуть передати? О, дивіться, пара. Бачите, як класно випадає: мужчина і жінка, пара. Пара, кольцо. Буде предложение і ключ. Значить, буде предложение совместного проживания, буде предложение руки и сердца, вот, буде предложение на відносини, буде предложение от мужчины, щоб разом быть, встречаться, жити. До вас життя йде мужчина. Вот, общение з цим мужчиною. Значить, цей мужчина знайде до вас ключ, знайде до вас підход. Можливо, ви така жіночка, що самі для себе порішали, що все, я не буду ні з ким, вот, не хочу ні з ким общатися, ну такое, самі по себе, закрита на ключ. Вот, но мужчина йде в ваше життя, який знайде до вас ключ, знайде підход. Вот, буде з вами общатися, всячески до вас, як то кажуть, по-простому подкатувати. Да? А якщо ви в парі, то у вас будуть хороші емоції, узнаєте нову інформацію свого чоловіка чи про свого чоловіка, про свою другу половинку.
Вот, іде хороше сообщение. А вот, дивляться мене хлопці, мальчики, перевертайте на себе, в свою сторону. Значить, у вам життя іде дівчина, іде жіночка, яка поміняє вам життя. Так, що ще карти хочуть передати? Давайте ще третій рядочок, що ще карти хочуть передати? Так, що тут у нас миші, сплетники. Очень много сплетников. Ну, до цього, по-перше, виходило, що нехороший ребенок. Ребенок и лиса. Ну вот, очень багато сплетників у вашу сторону. Вот, опять лиса, нехороша людина, опять подруга. Вот. І вона, понимаете, це людина, що коло вас крутиться, оце знакома, опять-таки, як в першому рядочку у нас виходила друг подруга, да, що як змія. Вона так іде. Значить, ця лисиця, оця сплетниця, вона собирає вокруг вашей пары, вот, вокруг вас именно, ну, нехорошие такие слова. І вам в очі улыбается ось як дитина, да, такая безобидная, такая все улыбчивая, такая хорошая, а насправді то вона не, вона лисиця. Хитрован ще з хитрованів. І вона за вашою спиною общається, сплетни собирає, розказує, ви, допустим, з нею поговорили, да, зі своєю знакомою, подругою, вот, поділились з нею чимось, а вона пішла, розповіла далі. І виходить, за вашою спиною дуже багато сплетен, дуже багато нехороших слов. Вот. Желательно, конечно, ни с кем не общаться. Даже якщо у вас є подруга, щоб ви знали. Я ще вас предупреждала, карти предупреждаю. Господи, заговариваюсь, предупреждають, що це лисиця, нехороша людина, яка вам завидує, яка вам ставить палки в колеса. Вот, і много сплетень о вас собирає. Коло вас веде себе як дитиночка, така хороша, знаєте, безобідна, но за спиною дуже багато гадостей. Вот. Буде вам всячески ставить палки в колеса, связанные с вашими новыми отношениями или с вашими нынешними отношениями, які є у вас в житті. Так, нікого не слухаємо, живемо своєю жизнью, думаємо своєю головою. Вот, що мальчики, що девочки, да. Всіх друзей до побачення. До свидания, Таня, может быть, прощать. Все, живіть своїм умом. Вот так вот карти вам советують і передають таку інформацію. Всіх благ вам, бережіть себе, цінуйте себе. Миру нам і всього найкращого. Пока-пока.